Добрий ранок, мої підписники. Це мої носки сохнуть. Бачите, я їх вчора постирала, бо грязні були. Так, повісила. Це такий лайфхак з села. Ну, бачите, трошки попідмітала вчора. Ну, не, ну погане. Ну, коротше, кури з утра сьогодні вже бігали. Вон ми їх там отак закрили. То я тут ще ідеально буду сьогодні підмітати. Ну, кирпичину підставити отак їм. Щоб вони туди, щоб вони не вилазили. І отут я трохи поубирала. Ну, ще треба буде убирати. Зглянемо, що тут у нас. Кроличка он пуху нарвала, навірно, будуть кроленята. Лежить така, жарко їй, сонце тут світить з цієї сторони. Ну, бачите, воно не шевелиться, ну я туди руками не. Он, воно так дихає важко. Ось должна, бачите, стільки пуху. Зараз покажу так. Он. Там в уголку. Ну, пух є, но не шевелиться. Якщо не шевелиться, то треба ждать, скоро будуть. Птички літають, кукушка кукукає. Бачите, як у нас гарно. Село, природа. Свині там бігають. Це отут я убирала. Вчора гребла, гребла, ну не догребла, бо вже потемніло, заморилась. Вон, кролики сидять. Бачите, маленькі такі. Обход хазяйства. До курей заходить не буду, бо повилазять. Тут треба буде все убирати. І отут треба буде. Це ми людину будемо нанімати, бо вчора балакали. І оце все буде білиться. Побілиться воно, бо ми хотіли самі, але ми поняли, що ми не зробимо, наймемо людину, вона побіле, зробить красоту хаті. Бо тому що важко. Вишні цвітуть. Ой, абрикос. Я кажу, вишні. Бачите, така машина ось. Странно, з утра не було, проснулась в дворі. Іди сюди. Кажи доброго ранку. <laughs> Дружбан, доброго ранку. Дружбан, доброго ранку. Всім доброго, доброго. Він оце жде, поки я до нього прийду. Я до нього приходжу, то глажу його. Гляньте, як він балдіє. Да? Балдежник ти ма. Старий уже. Вже пенсіонер.
Отпускали, отпускали, це прив'язали під утро його. Ну, зараз уже дев'ята година. М? Обход. Мое утро начинается одинаково. Тут тоже надо буде убирати оце все. Ну, робитиметься. Ну, бачите, як придумали в селі. Це со стиральної машинки. Верхушка. Ну там вимить оце треба буде зараз. Воно і не вимивається. Ну вода чиста. Бачите? Це лайфхак. І ось кран прикрутили. І ось, бачите, сільський контент. Мило. Помили ручку. Погано вимила. І закрутили. Потім оце геть вилили. Ой, це ж... Що тут наші эти свині? О, заєць один бігав, бачите? Якийсь перельоканий трошки. Уф. Я думала, вони бояться, а вони не... Йдіть сюди. Їм жарко, вже на вулиці в нас. Та я не знаю, щас покажу. Скільки градусів. Кукушка кукука. Глянемо, скільки в нас градусів на градуснику. Ну вже жаркувато. Кажу точно. Ось тут квіти ростуть. двадцять... двадцять п'ять градусів чи двадцять шість, щось таке. Як би його так показати акуратно. Коротше, зараз покажу ось. Камера не передає. двадцять шість градусів. О! Бачите? двадцять шість, ну сьогодні передавали двадцять сім. Ну це в тіньку. На сонці, я думаю, буде всі тридцять. Ходимо вже в футболках та й в шортах. Щас вам там это, покажу ще огорода свого.
Бо я в прошлом году не знімала, помагала. Написали, що я там ледача, нічого не роблю. То тепер же треба все показувати. Вон, бачите, сусіди як хорошо, красиво покрасили дерева і абрикоска зацвіла. В цьому году дуже рано. Це малинка. Ну, не вспіли трошки. Тут до ладу, ну нічого. Ось этот. Чесничок. Чесничок росте. Тут помідори посіяли. Потім проростуть. Ось цибулю потикали. Бачите? Це цибуля. Тут можна торгувати нею. А то, вон, бачите, повилазила прошлогодня там була. Я візьму лопату, її повикопую, і буде цибулька молоденька. Ото так. А ото воно карту, бачите, де ото біле насипане, там удобрення, там всяке таке висипали. Коротше, вчора ми посадили картоплю. Нарешті. Нарешті ми хоч щось зробили. Посадили. Я заскородила. Ну що тут? Земля є земля. А вон люди теж садять далеченько. Далеко друг від друга. То, ну, це сусідський огород. Це наша обща дорожка іде. А там чи фазани бігають з утра. А, ну, зараз уже потікали. Я ото ходила на другому каналі, знімала. Ну, щось не те. А он трохи далі, то, ну, воно вроді кажеться близько. Не знаю. Сейчас пройдусь, наверное. То этот. М, Горіхи, яблука. Садок зробили фермера. Ух, тут раніше у нас коров багато було.
Бачите, як це зелене, класно. Щас немає. Не держать люди, люди худобу, не знаю, невигодно, навірно. А от теж, бачите, сусіди так зробили красиво. Дерева посадили. Гарно. У нас вчора щось з зв'язком було не, не гаразд. Коротше, осталась картка Водафона у мене. А Київстара я вроді її поповнювала. Її взяли, мені заблокували. Поїду завтра вже додому та піду в магазин Київстаровський та буду розбиратися, що там. Подивлюсь, чи можна ж її встановити, бо у мене ж вайбер прив'язаний до цього номера. Бачите, одна коровка пасеться, якщо видно, так трішки пройду. Тут можна бігати по утрам. Знаєте, як хутор. Хутор Сахновщині. Тільки у нас тут рядом хати, то обично, якщо хутор, то далеко друг від друга хати. Щас піду гляну, бо казали там, то ж дерева. Бачите, трошки пройшлась. Так, тепленько. Хорошо. Гарно так. Гарно так.
М? О, вже й дійшло. Це воно кажеться, що так далеко. Ну, рядом. П'ять минут і то. Це молодий. Молодий садок. Ну, раніше тут поле було, то капусту садили, то смотря, хто там що хотів, то й садив. Вон дівчата сидять, відпочивають. Огород обробляють. Важкий труд на огороді. Та воно труд легким не буває. Бачите, яка травка. Уже й сохне. Дівчата он дивляться, сидять. Куди ж я оце йду? А вони мене не знають. <laughs> Бо я ж рідко сюди приїжджаю, коли мала була, зараз не знаю, може, то якісь інші люди живуть. Ну, це такий, це горіх. Хотіла ж підійти показати вам. Вони так в гроздях ростуть. Ну, люди молодці. І це щось вони зорали, бачите, трохи. Трохи поля зораного. Ну, я не знаю, це частна ж територія. Ну, збирати не можна горіха, я думаю, знімати ніхто ж не запретить. О, вони вже скоро починають рости. Це ось поле. Ну, воно просто попахане. І все. Це отак. Не знаю, вигодний бізнес цей чи не вигодний. Я ніколи ним не займалась. Урожай горіхів. Ну, це якісь хороші, кажуть, сорта. От, бачите, вони вже починають вон буруньки розпускати.
Так що так посадили. Ну, це молодець. Хазяїн, що зайнявся цим бізнесом. Виростуть горіхи. Молоднячок. Там далі, мабуть, є там. Бачите, як всього багато. Добре. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі.